Друзі, всім привіт! Ну що, завершився товариський матч між збірною Німеччини та України 0-0, друзі. Ми не програли німцям, сьогодні розберемо цей поєдинок. Ну що ж, друзі, доволі таки класні результати, справді. Ну давайте це по порядку зараз. 4-2-3-1 у Німеччини Мануель Нойер в воротах, Антон Джонатан Та захисники, Міттельштадт Йозуа Кіміх по флангах, Андрій Грос, центральні опорні півзахисники, Ілкай Гюндоган, центральний атакувальний півзахисник, Флоріан Вірц, Джамал Мусіала по флангах та Кай Гаверц у нападі. Збірна України 5-4-1, Анатолій Трубін в воротах, Микола Матвієнко, Сваток та Ілля Забарний, центральні захисники Олександр Зінченко, Юхим Конопля по флангах, Микола Шапаренко, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники Віктор Циганков та Михайло Мудрик по флангах, Роман Яремчук у нападі. Андрій Саша Зінченко та Конопля при нашому володінні вони підіймалися вище, як латералі. Ось і таким чином дуже багато вони підключались до атак. Давайте тепер по матчу. Німці, друзі, нас притиснули. Перші хвилин 15-20 німці тотально домінували, але у нас був непоганий випад на 6-й хвилині. Михайло Мудрик непогано вибіг в контратаку, Віктор Циганков не забив дуже хороший момент. Там Михайло пробив, захисники німецької збірної заблокували, Віктор Циганков на добиванні пробив повз ворота. Німці домінували, на 16-й хвилині хороший шанс був Ілкая Гюндогана, коли він пробивав головою з метрів так 7. Ось десь трішки тут вдалося німцям знайти, але Анатолій Трубін, браво, Анатолій Трубін сьогодні дуже сильний поєдинок, до речі, провів, забігаючи наперед. Тобто перші півгодини матчу повністю були за німцями, але десь так з хвилини 30-ї збірна України ініціативу наша збірна перехопила, і ми навіть там відрізками німців де підтиснули. Ми підтиснули німців, і німцям навіть десь де і пощастило. Да, моментів у нас так гольових не було, але хороший момент був у Роми Яремчука, коли Мануель Нойер в ефектному стрибку зробив сейв. Тобто перший тайм я би виділив би як 30 хвилин тотальної домінації Німеччини, а останні хвилин 15 вже тотальної домінації збірної України, тому що Україна домінувала. То кінцівку ми забрали в першому таймі, і справді в кінцівці ми німців де і підтиснули. Початок другого тайму чимось мені нагадує початок першого, німці також дуже бадьоро розпочали, дуже важко було нам в перші хвилин 15. Там Анатолій Трубін рятував так по-козацьки, <laughs> якщо так можна сказати. Але ми також огризалися і десь хвилину 60 ми м'яч також розпочали непогано контролювати. То другий тайм, на мою думку, був рівний. Так що перший тайм він за Німеччиною більше, да? Вони там 30 хвилин, да, взяли, ми 15 домінували хвилин. То другий тайм він плюс-мінус рівний, відрізками і німці нас підтискали, відрізками і ми там німців могли там притиснути. Ось, непогано наша збірна грала, навіть Артем Довбик там заб'є в кінцівці, але цей гол скасують через доволі таки прикрий офсайд. І Мануель Нойер там, до речі, пару сейвів там зробив непогано, там удар Андрія Ярмоленка був небезпечний. То, в принципі, молодці, молодці, я нічого не можу поганого сказати. Мені дуже сильно сподобалося, як зіграла наша збірна. Де по статистиці тут 27-6.
Але відрізками ми німці де й притиснули. 27-6 удари, 5-3 удари в площину, 62 на 38 це володіння, 92% у німецької збірної точність пасу, у нас 85, 11-2 за кутом. Да, німці були краще, але ми огризалися. Да, у німців було дві гольові нагоди, дві упущених, там хороший момент ще був на останніх хвилинах, коли ми були в атаці, але німці нас на контратаці майже не спіймали. Томас Мюллер, якщо не помиляюсь, виходив 1 на 1, а браво Анатолій Трубін відбив удар воротар Лісабонської Бенфіки. Ну, ось статистика, да? 713 пасів зробили німці, 659 з них точних, 62% контроля, 92% точність паса. Ну, шикарна статистика, але у нас також непогано, подивіться, 455 пасів і 390 точних. Тобто ми також, по суті, не помилялися в своїх передач. Да, у нас 38% контроля, але у нас точність пасу 85%. Дві гольові нагоди були у німецької збірної, дві нагоди вони упустили. Да, у нас жодного гольового моменту не було, але нічого. Да, у нас не було жодного гольового шансу, але ми зіграли доволі таки непоганий поєдинок і з 27 ударів німців лише 5 в площину, що підкреслює той факт, що, в принципі, таких то явних моментів ми німцям не дали створити. 13 ударів у них повз ворота. Да, була ще поперечка, забув сказати, десь на хвилині 70-ї. І 9 ударів було блокованих. Але у нас з 6 ударів, подивіться, 3 в площину, 2 повз ворота, не блокований удар. Наші удари були точні, точнішими набагато. Німці були по відборах краще. 3 сейви Мануеля Нойера, 5 сейвів Анатолія Трубіна, 13-37 винесів м'яча, 5-10 перехоплення. Порушили правила німці навіть більше. 12 фолів, у нас 4 фоли. Жовту картки 0. Найкращий футболіст цього матчу, не знаю, як для вас, для мене Анатолій Трубін, тому що Анатолій сьогодні зробив 5 хороших сейвів. Михайло Мудрик мені сподобався. Ну, я вважаю, Анатолій Трубін найкращий. Справді він там і вихід взяв на останніх хвилинах, і взагалі там пару ефектних сейвів Анатолій зробив. Тому я вибираю його найкращим футболістом даного матчу. Підводячи підсумок цього поєдинку, нічия з німцями 0-0, це непоганий рахунок проти німців, проти одних із фаворитів, які вийшли, в принципі, грати бойовим таким складом. Доволі таки непоганий результат. Наступний матч Україна проведе проти Польщі, Андори, а потім розпочинаємо матч з Румунії. Я задоволений результатом 0-0, нічия. Да, без забитих м'ячів, але ми стримали німців, тобто мені дуже сподобалося, як саме ми можемо стримувати таких дуже сильних суперників, і оптимізм у мене є. Тобто команда грає дуже організовано, грає чітко по позиціях.
І мені це дуже сильно подобається. А ось, де в контратаки ми дуже в хороші перспективні контратаки убігали. В деяких контратаках нам не вистачило завершального паса, але нічого страшного, звичайно, що в цьому немає. Нічия 0-0, доволі таки непоганий результат. Перший товариський поєдинок проти німців, я вважаю, дуже хороший результат. І я думаю, можна, в принципі, занести в пасив цей матч. Я вам, друзі, дякую за увагу. Німеччина Україна 0-0. Непогано ми розпочинаємо літню кампанію. Сподіваюся, що вдасться перемогти Польщу, а там і Андору, а там і на Євро пофеєрити. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.